Всіх вітаю на своєму каналі Закарпатські страви. Нині пропоную вашій увазі закарпатську начинку в рулеті. Сяка начинка є візиткою нашого Закарпаття. Рецепту такої начинки є дуже много. А все чисто таке, як я готую для моєї родини. У любу начинку я мелайну муку обсмажую. Мелайну муку у нас на Закарпатті називають кукурудзяну крупу. Ви обсмажуйте за своїм бажанням. Для мене вона придає такий особливий вкус, коли вона посмажена. Лиш головне не перепаліть, чуть-чуть лиш аби поміняла цвіт. На свинській масті у нас на Закарпатті так кажуть, або свинячий жир, я обсмажую дві великі цибулі. Обсмажую лише до того, аби була така прозрачна, не сильно пересмажити. До сякої начинки ще мусить іти хліб. У мене хліба не було, та я замочила у молоці роглики. Наперед я удварила курячі печунки та й жолудки, та сяк нарізала на кубики. Лиш не дуже дробно, зато би у розрізі було файно видко сісі потрохи. Потрохами у нас називають курячі печунки, жолудки і всі внутрішності, які є у куриці. Тож я висипала курячі печінки і далі за ними жолудки. І ще поклала мало фаршу. Фарш можете замінити на паштет. Коли роглики пом'якнуть, я їх уджимав лише не повністю. Як я казала, що роглики можете замінити хлібом, ваті ще сухарями. Як удожмете сяк роглики, молоко, що в нас встане, не виливайте, його ще треба буде далі в начинку. Сисю начинку у нас чинять на Різдво та й на Великдень. І ще на Закарпатті на свадьбах ви можете увидіти сяку начинку. Розбивав туди ще дві яйця та наливав сметану десь 200 грам. Спеції у мене все однакі. Я там даю лише суль, попер та й вегету. Бо сюди у начинку більше ніякі не мають іти приправи. Вони спортять вкус цієї начинки. Ще туди треба файно, не шкодуючи, додати петрушки надрібно нарізану. Коли масть мало устине, наливав туди у начинку цибулю. Аж вас не пече у руки, та можете вже розмішувати так, як я. Я усе мішав руками, за те, що мені нич так не розмішати, як мої руки.
Треба все так файно розмішати, аби файно хліб, яєчко, усе розтрощилося, розм'яцкалося і перемішалося. Коли файно розмішала, добавила ще маленько кукурузної муки та й залила все молоком. Кладу у холодильник десь на пучас. Коли начинка ся настоїть, та замотую її у фольгу. Накладу усяк на фольгу. Ви можете использовати і такі пакети, що йдуть спеціальні для рулету. Так як у мене не було під руками, то ухожу з того, що є. Я рулет замотав у два слої фольги, аби не пропустив воду, коли ся буде варити. І сяк формірую рулет. Маленько го приплеску, аби быв рувный, і завиваву. З міщуками для рулету май удобно робити, но што є, то є. Варити ся сяка начинка має десь пудруга часу. Коли она ся зварить, я лишаву її у тій воді, у якій ся варила, доту, доку не устине. Так она ся там файно упарить, устоїть. Начинку треба нарізати, коли она студена. Тогды она ся не буде кришити. Ви поникайте, яка файна начинка вышла. Наша родина дуже любить сей рулет. Я не вповім, што вона ся дуже тяжко робить. Чи може, што я просто привыкла, не знаву, не знаву. Сякый рулет у розрізі файный. Про мене він дуже апетитно виглядає. Перед подачу обов'язково зогріти в мікрохвильовці і подавати на стул гостям. Всім смачного!